Вуличний спорт або дворова гімнастика – так у народі називають масовий рух стріт-воркаут. Він заснований на заняттях фізичною культурою і застосуванням тренувального обладнання в громадських об'єктах, таких як шкільні двори, парки та спортивні майданчики. Нині він популярний у всьому світі. Нещодавно ним почали займатися і в Черкасах. З деталями наші кореспонденти.
Ось так він робиться.
18-річний Олександр показує одну із вправ улюбленого виду спорту – стріт-воркауту. Ним почав займатися рік тому. За цей час вивчив не один десяток складних спортивних елементів. Про улюблений вид спорту знає все.
Іменно зародився в Колумбії, ну, більше 10 років тому. Потім він якось поступово-поступово почав переходити в Росію, з Росії в Україну. І так якби по відео в інтернеті дуже багато було видно, і якось чому я не можу так, і спробував, вийшло.
Таких як Олександр у Черкасах зо три десятки. Всі дізналися про стріт-воркаут через інтернет. Щоправда, говорять спортсмени, в інших країнах для занять цим видом спорту обладнані спеціальні майданчики.
У нас не вистачає спеціалізованого майданчика для занять цього спортом, адже є і тут, і на долині Роз, але вони не дуже придатні, вони слизькі, вузькі, і на них займатися саме травмонебезпечно.
Були деякі травми із-за того, що турнік просто прокрутився і не то зробив, і вийшло так, що <clears throat> упав.
Нині воркаут має декілька напрямів – вуличний, гето-воркаут, дворова гімнастика та джимбар. Всі чотири різновиди освоїли черкасці. Серед місцевих любителів екстриму як хлопці, так і дівчата. Яна – воркаутер із річним стажем. Говорить, завдяки вуличному спорту стала краще почуватися та завжди в гарній формі.
Ну, мені подобається, що можна прийти, ну, в будь-який час, в будь-якому спорядженні, <laughs> в кросівках, позайматися, ну, отримати хороший настрій, задоволення від цього. <laughs> Заради цього спорту я пожертвувала нігтями і не жалкую про це.
Стріт-воркаут – надзвичайно доступний вид спорту. Він не вимагає ані спеціального спорядження, ані екіпірування. Ним можуть займатися як дорослі, так і малеча.
Найголовніше – це бажання займатися саме. Там не потрібно ніякого обов'язкового оборудовання, тобто можуть займатися всі, навіть вдома. Це ті самі підтягування, віджимання. Зараз продається дуже багато всякого спорядження.
За останній рік черкаські воркаутери спромоглися здобути чимало всеукраїнських нагород. Нині мріють про спеціальний майданчик для занять улюбленим видом спорту і в Черкасах. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.